Давайте відкриємо наші Біблії. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 15 розділ. Я буду читати з першого вірша. «Звіщаю вам, брати, Євангелію, яку я вам сповістив, яку ви прийняли, в якій стоїте і якою спасаєтесь, коли дотримуєте слово таким, яким я його сповістив, якщо ж ні, ви повірили недаремно. Найперше я вам передав те, що й прийняв, що Христос, згідно Писанням, помер за наші гріхи, і Він був похований, і третього дня воскрес згідно з Писанням». Займайте свої місця. Сьогодні ми зібралися церквою, Божою церквою відкупленою, для того, щоб звершити заповідь. Заповідь залишену на всі часи. Я хочу сказати, що цей хліб, вино, ця заповідь, вона є частиною великої, великої Євангелії, Божого плану відкуплення, смерть Ісуса Христа. Апостол Павло в цьому ж посланні в 11 розділі так і пише, що кожен раз, коли ми звершуємо заповідь, ми смерть Господню проголошуємо. Апостол Павло дуже любить церкву в Коринті, він був її засновником, і його послання, ці два послання до цієї церкви, вважаю, що є третє, воно втрачене, вони дуже великі по своєму об'єму. Вони показують, наскільки ця церква була обдарована, щедро обдарована різними духовними дарами, і в той же час, наскільки в неї було багато різних питань, проблем. Навіть питання влаштування церкви, питання вечері Господньої, влаштування, в них також було не до кінця розуміння, що це і як це робити. Вони увірували, вони прийняли. Апостол Павло їх хвалить за те, що вони стоять, але, незважаючи на це, це нова для них віра в Ісуса Христа. І навіть приймаючи участь у вечері Господній, вони ще продовжують приймати участь в ідолопоклонстві і в жертвах ідольських. І апостол Павло в цьому листі, він багато говорить про влаштування церкви, про порядок, про збудування їхніх стосунків, про єдність. І завершуючи його, я читав з 15 розділу, він знову повертає їх до Євангелія. Знаєте, нам також, коли ми проходимо бурхливі дні нашого життя чи тихі дні, нам також потрібне Євангеліє. Євангеліє, вечеря Господня – це той момент, коли ми зупиняємося, знаєте, це як навігація, коли ми можемо зрозуміти, де ми є, хто ми є і куди нам потрібно рухатися.
Це осмислення нашого минулого, теперішнього і майбутнього. І звертаючись до церкви в Коринті, Павло говорить: «Звіщаю вам, брати, Євангеліє». Вони вже неодноразово чули, вони вже знають її, але він продовжує її нагадувати, знаєте, щоб вона просякнула їх. Євангеліє. І ми зараз почитаємо разом з вами Євангеліє, тому що я говорив, Вечеря Господня – це частина Великої Євангелії, яку я вам сповістив, яку ви прийняли, в якій і стоїте. Небагато людей сьогодні готові сприймати Євангеліє. Небагато людей сьогодні хочуть цієї доброї звістки. Небагато людей мають потребу, навіть, я хочу, бачать потребу у цій Євангелії. Церква в Коринфі, вона сприйняла, вона почула. Він каже, ви її сприйняли. Через що? Через те, що він її сповіщав, він її проповідував. І от вони її сприйняли. Сприйняття, безумовно, не може, знаєте, залежати від самої людини. Сприйняття залежить від праці Духа Святого, від нашої віри. Дух Святий розчиняє це слово, яке ми чуємо. І ми знаємо, що наша віра, наше сприйняття залежить настільки, наскільки ми готові, наскільки Дух Святий працює, наскільки ми слухняні Богу, і воно розчиняється, це слово, вірою і приносить плід спасіння нашим душам. І він каже, ви його сприйняли як потребу, як потребуючи. Ви зрозуміли це Євангеліє, яке я вам благовістив. І далі він говорить, і ви в ньому стоїте. Буквально ви ним живете. Ви його тримаєтесь так, як сприйняли. Ви його тримаєтесь, ви не відступаєте. Тому що важливо, знаєте, стояти. Цей світ буде намагатися переконати нас, що все це є неправдою. Це ранішні історії, які написані колись, кимсь, і невідомо, чи все це правда, але апостол Павло закликає, каже, ви сприйняли, і ви твердо стоїте в ньому. І він говорить, що ви ним не просто стоїте, ви нею спасаєтесь. От на цьому слові «спасаєтесь», мабуть, я буду трошки більше говорити, тому що спасіння дійсно це дуже важливе слово. Спасіння.
Недавно я читав про те, що одному із воїнів він попав під завали, йому придавило багатотонною плитою ноги, і його не могли витягти, його не могли спасти. І тоді привезли хірурга, який прямо на місці, під обстрілами, під загрозою повної обвалів, ввівши в анестезію цього воїна, повністю зробив операцію, і він спас його, відітнувши частину цих ніг. Але він спас його. І ти думаєш, наскільки і враділи, що і цей хірург залишився живий, і ці воїни, цей воїн, цей солдат, він повернувся. Його життя було спасене. І апостол Павло, звертаючись до церкви Коринтів, він говорить, що якою ви спасаєтесь, якою ми спасаємося від цього світу, розбещеного, гріховного, злого. І коли читаю слово «спасаєтесь», чомусь в мене перед очима завжди ця асоціація 10-ї кари, коли Мойсей проголошує на весь Єгипет, в якому знаходиться також ізраїльський народ, і він каже: все первородне від скота до людини цієї ночі помре. Знаєте, от такі от сильні слова. Слова загрози, слова покарання. Все. Від тварин до людини, первонароджене, воно повинно було померти. І але в той же час Господь говорить про викуплення. І він звертається до ізраїльського народу, він каже: в мене є викуплення для вас. Він каже: візьміть ягня по сімействам вашим, заколіть його, помажте кров'ю його косяки ваших дверей. І коли перекладини ваших дверей. І коли йтиме цей ангел, ангел смерті, ангел-винищувач і губитель, який буде нищити, то каже, він Песах переступить, спасе вас. І це ягня, воно стало спасінням, воно стало відкупленням, це, знаєте, заплатою. Так само в Ісусі Христі. Коли ми дивимося на цей хліб, вино, ми усвідомлюємо наше спасіння. Євангеліє – це спасіння. Євангеліє – це визволення. Євангеліє – це нове життя. І апостол Павло каже, я звіщаю вам, брати. І сьогодні ми продовжуємо це робити, це Євангеліє звіщати, яке сприйняли, в якому стоїмо і яким спасаємося.
Далі в третьому вірші він говорить про те, що найперше я вам передав те, що ви прийняли, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи. Як я вже говорив про це ягня, воно повинно було померти, воно повинно було дати відкуплення, відкуплення Ізраїлю. І в Ісаї сказано так. Це 43 розділ з першого вірша. Але тепер говорить Господь, який створив тебе, Якова, який тебе сформував, Ізраїлю, не бійся, бо я тебе викупив, назвавши тебе на ім'я. Ти мій. Вечеря Господня, знаєте, це історія Євангелія, це історія відкуплення. Викупив, Господь викупив, да, заплативши. Це ягня, він каже, Єгипет заплатив, коли вони загинули, вони заплатили. Каже, а тебе я вивів, а тебе я визволив, тебе я відкупив, назвавши тебе по імені. Сьогодні в Господа, знаєте, закарбовані наші імена. Він знає кожного з нас по імені. І апостол Павло говорить, що Христос, Він помер за наші гріхи. Він помер за наші гріхи. Історія людства, вона включає і історію гріхопадіння. Там, в Едемському саду, відбулося це гріхопадіння, коли Господь сказав, що не вживайте від цього плоду, не вживайте, бо коли ви з'їсте, смертю помрете. І сказано, що смерть війшла в цей світ через гріх. І всі ми згрішили і позбавлені цієї слави Божої, ми відокремлені, ми стали для Господа, ми, як язичники, зовсім були чужі від благословінь, стали чужими. І Христос, Він помер за наші гріхи. Я хочу, щоб ми відкрили книгу Ісаї, 53 розділ, де описано те, як страждав наш Господь. Ісая, 53 розділ.
Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилась сила Господньої руки? Адже Він піднявся перед ним, як паросток від кореня сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений, відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвернули свої обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Знаєте, такі от слова: зневажений, відкинутий, котрий зазнав болю. Це те, що відноситься до цих слів, про які до цього Євангелія сказано, що помер. Не просто зазнав болю, але помер. Ісая говорить, але ж він поніс на собі недуги наші, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний і побитий, і принижений Богом, він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми вздоровлені. Нам важко піти туди на Голгофу і, мабуть, до кінця усвідомити те, через що пройшов наш Господь. Оце приниження, ганьба, зневаження, відкинутість, страждання, біль – це те, що Він отримав від людей. Це те, що повинні були отримати ми. І Він помер. Він помер заради нас. Я не знаю, чи є тут в залі хтось, щоб комусь пробивали цвяхами долоні. Я не знаю, чи є в цьому залі хтось, хто міг би, кому відчував би, як пробивають цими цвяхами голені ніг. Мабуть, немає. Сьогодні всі операції, які пов'язані з болем, хірургічні втручання, вони приводяться під анестезією, під знеболюванням. І навіть такі операції, знаєте, вони викликають боротьбу. Боротьбу. Вчора, позавчора спілкувався з нашим братом токарем Віталієм, який зараз знаходиться в Недригайлові, і йому повинні зараз вже робити, це 9-та операція, йому повинні встановити тимчасовий суглоб бедрової кістки. І <clears throat> це буде робитись під анестезією. Заміна цього суглобу буде робитися під повним знеболенням, під анестезією. І в той же час він говорить, каже, ти знаєш, страшно. Страшно, що тебе будуть різати, виймати цю частину кістки, достануть, іншу частину помістять, як все буде відбуватися, зашиють. Він каже, страшно. І ти думаєш, а Господь пройшов, да? Нам важко уявити. Є цей художній фільм Мела Гібсона «Страсті Христові», де він показує, через що пройшов наш Господь. І то, чи можемо ми усвідомити, через що він пройшов. Апостол Павло пише про те, що Христос помер. Він не просто помер, він не просто, знаєте, як ми, більшість людей бажають померти, закінчити своє життя в повноті літів, коли вже тіло постаріло і дух просто залишає, тому що воно вже не має здібності функціонувати. Він помер цією ганебною, страшною, тяжкою, важкою смертю. І він говорить, що це не просто була смерть, тому що його зрадили, це не просто була смерть, тому що з ним вирішили познущатись чи просто прибрати його як зайвого. Він говорить, що він помер за наші гріхи. Він став цим ягням, яким жертвенним ягням, яке приносили за гріхи. І ті люди, які приходили в храм з цим ягням, після могли повернутися на якийсь час з покритими гріхами. Слово Боже говорить, що Христос один раз помер за наші гріхи. Ось вона, велика істина про те, що немає прощення гріхів без пролиття крові. Немає. Хтось має померти. І Ісус, Він помер. І апостол Павло про це пише, він говорить, що я вам передав, що Христос помер згідно з Писанням за наші гріхи. І він далі говорить, не просто помер, четвертий вірш, і він був похований. І він був похований.
Щоб відсікти всякі сумніви у смерті Ісуса Христа, які потім приходили, що Він просто втратив свідомість, апостол Павло говорить цю повноту Євангелія, каже, Він був похований. Євангелисти, вони відзначають про те, що на тому Голгофському хресті, коли Христос проголосив «звершилося», випустивши дух, один із воїнів підійшов, щоб переконатися в його смерті, взяв спис і проколов його ребра, його груди, для того, щоб точно бачити, що він помер. І написано, текла вода і кров. Після цього його знімають, його кладуть, дійсно, кладуть в цю могилу, в цю печеру, привалюють цей камінь. Привалюють, якби вже усвідомлюючи, що все, смерть перемогла. І апостол Павло пише, і він був похований. Похований. Учні того часу, вони нічого не могли зробити, навіть якби хотіли. Вони тільки бачили все це, як відбувалося, смерть і поховання. Але знаєте, Євангеліє йде далі, і апостол Павло продовжує: і третього дня воскрес згідно з Писанням. Воскресіння – це те, що ми от недавно святкували, це перемога. Смерть не могла утримувати його, тому що в ньому не було ніякого гріха. Смерть третього дня воскрес – це велика дія звершення нашого Бога в питанні підняття, перемоги. І Писання, воно нас переконує про це, про те, що його бачили, про те, що він являвся учням. Апостол Павло пише, що більше 500 учнів бачили Ісуса Христа живого. І коли пройшло уже після цієї події близько 60 років, апостол Іоанн, знаходячись на острові Патмос, в цьому засланні, він побачив велике видіння. Велике видіння, яке і велике об'явлення від Господа, яке він записав. І от в цьому об'явленні я хочу, щоб ми прочитали декілька віршів, які показують нам нашого Спасителя. Перший розділ книги «Об'явлення», Я буду читати 12-го вірша. «І я оглянувся, щоб подивитись, чий це голос говорив зі мною. І, обернувшись, я побачив 7 золотих світильників, а серед світильників подібного до Сина Людського, одягнутого у довгий одяг і оперезаного по грудях золотих поясом. Голова ж його і волосся білі, немов біла вовна, мов сніг, а його очі, як полум'я вогню, а його ноги подібні до блискучої бронзи, наче в печі розпеченої, а його голос, наче шум великої води. У своїй правиці він тримав 7 зірок, і з його уст виходив двосічний гострий меч, а обличчя його, мов сонце, що сяє у своїй силі. І коли я його побачив, то впав йому до ніг, наче мертвий. А він поклав свою правицю на мене та й промовив: «Не бійся, я перший і я останній, і живий. І був я мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті і від аду». Книга Об'явлення, вона дана не просто дана Іоанну, вона подарована церкві. Вона подарована церкві, щоб вона бачила ту велич, славу живого нашого Бога в небесах. Вона відкриває нам небо. Безумовно, перві там 3 розділи говорять про стосунки тут на землі Христа з церквою, але далі вона розкриває. І починається вона із цих великих слів. Я перший і останній, і живий. І був я мертвий, і ось я живий на віки віків. Важко усвідомити, яке видіння, якого Ісуса бачив Іоанн, але написано, що після нього він упав як мертвий. І ці слова в доповнення апостолів, вони нас переконують про воскресіння, життя і царювання нашого Господа. І він каже: я маю ключі. Я маю ключі. В нього сила, в нього влада. Вся дана йому. І це частина Великої Євангелії, до якої апостол Павло закликає церкву слухатись. І сказано, що і він був похований, і третього дня воскрес згідно з Писанням. Все Писання, воно починається з Бога Створення людини, гріхопадіння, історії, щоб ми зрозуміли Бога, Його характер, Його жертви і Його царювання в небесах і єдності церкви з своїм Творцем. І Христос залишив для нас це Євангеліє, щоб ми твердо в ньому стояли. І частинкою цієї великої Євангелії є Вечеря Господня. Коли ми беремо хліб, коли ми беремо вино, і таким чином ми смерть Господню проголошуємо. Смерть цього чистого ягняти за наші гріхи, яким зняті наші провини, яким відкрито нам небо, яким даровано нам спасіння. І вечеря Господня, вона для тих, які полюбили Господа, вона для тих, які полюбили вічне життя, які бажають спасіння своїм душам, які вірять, і апостол Павло говорить, що які стоять і дотримуються слова таким, яким воно є, яким нам воно передано. І він каже, якщо ні, якщо ми не сумніваємось, якщо ми не віримо. Апостол Павло перед цим пише в церкві, каже, якщо ви приймаєте участь недостойно, то, каже, багато помирають і багато страждають. І він каже, даремно ви повірили. Даремно. Сподіваюся, що ми, Божий народ, віримо недаремно. Да укріпить Господь кожного з нас вірити, триматися, сповідувати, жити нашим Господом.